Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Волинь». Мене звати Софія Мартинюк і ми розпочинаємо з найважливішого. Поблизу Володимира сталася смертельна Д Т П. Жінка загинула на місці. Масштабний збій на митниці. У Києві чоловіка засудили на дев'ять років через збут альфа-пі ве пе. На війні загинув воїн з Волині Сергій Ярощук, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. Про це повідомив нововолинський міський голова Борис Карпус. Житель Нововолинська загинув четвертого листопада на Донеччині. Дату та час прощання з героєм повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Честь і шана воїну. сьомого листопада поблизу Володимира сталася смертельна Д Т П. Як повідомляє поліція Волині, аварія трапилась за участю автомобіля «Рено», яким керував тридцятитрирічний водій. Він наїхав на сорокасемирічну жінку, яка йшла проїжджою частиною дороги без світловідбиваючих елементів. Постраждала, отримала серйозні травми та померла у лікарні. На місці працювала слідчо-оперативна група. За фактом аварії відкрито кримінальне провадження, триває досудове розслідування для з'ясування усіх обставин трагедії. Неодноразово крав у магазині, до того ще й мав речовину, схожу на наркотики. У Луцьку патрульні затримали чоловіка. Все почалося з чергової крадіжки. Чоловік виніс бездротові навушники. Коли правоохоронці переглянули відео з камер, виявилося, що цей покупець уже двічі за тиждень робив те саме у цьому магазині. Патрульні швидко встановили його особу та під час поверхневої перевірки знайшли прозору баночку з білим порошком. За серію крадіжок на чоловіка склали адмінматеріали. У Центральному парку культури та відпочинку імені Лесі Українки у Луцьку встановлять тимчасове пересувне колесо огляду. Така інформація з'явилась на просторах соцмереж. Як відомо, конструкцію планують змонтувати до початку грудня, і вона запрацює разом із ковзанкою, яку наразі облаштовують. Колесо матиме дванадцять метрів заввишки та дванадцять кабінок, у кожній з яких зможуть кататися по чотири людини. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на восьме листопада Росія здійснила одну з наймасованіших балістичних атак за весь час війни – удар по нафтогазовій інфраструктурі України. Президент Володимир Зеленський повідомив, що ворог випустив понад чотириста п'ятдесят ударних дронів та сорок п'ять ракет різних типів по території країни. Під обстріл потрапило одразу кілька областей. У Дніпрі випустили близько дванадцяти ракет. Загинуло три людини. Ще дванадцять постраждали, серед них семеро дітей. В Одесі після влучання загорівся об'єкт енергетичної інфраструктури.
А в Кременці повна відсутність світла, води та тепла. На Полтавщині, Харківщині, Миколаївщині, Кіровоградщині, а також у Києві та інших регіонах пошкоджено об'єкти критичної та промислової інфраструктури. Через удари по енергетичній системі в кількох областях запровадили аварійні відключення електроенергії. Триває ліквідація наслідків. Масштабний збій на митниці. В'їзд та виїзд з України тимчасово призупинено. Про це повідомляє Західне регіональне управління Держприкордонслужби України «Західний кордон». На пунктах пропуску на Львівщині тимчасово припинено оформлення громадян через масштабний технічний збій бази даних митниці. Система митного контролю наразі не працює в обох напрямках, як при в'їзді з України, так і при виїзді. Причини та терміни відновлення роботи поки не уточнюються. Начальника Дарницького відділу поліції Києва затримали за зникнення речових доказів на тринадцять мільйонів гривень. З даними слідства, правоохоронець порушив порядок зберігання доказів і залишив гроші у своєму кабінеті замість передачі до банку. Коли він перестав виходити на роботу, разом із ним зникли й кошти. Поліцейського знайшли на Рівненщині у лісі, де він переховувався та жив у наметі. Наразі вирішується питання про тримання під вартою. Йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. У Хмельницькому ес бе у завершила розслідування щодо п'ятдесятидев'ятирічної місцевої мешканки, яка працювала на російські спецслужби. Жінка коригувала авіаудари ер еф по регіону, передавала координати об'єктів зе ес у та намагалася виготовити саморобні вибухові пристрої. Агентку затримали на гарячому. У червні цього року поблизу військової частини. Під час обшуку у неї вилучили телефон із доказами шпигунської діяльності та складники для вибухівки. Жінка перебуває під вартою без права внесення застави. Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. У Києві суд засудив тридцятитрирічного чоловіка до дев'яти років ув'язнення за продаж психотропної речовини альфа-пі ве пі. Правоохоронці Києва затримали його у травні двадцять четвертого року. Під час обшуків знайшли понад двісті фасованих пакунків наркотиків, а також ще п'ятнадцять пакунків у закладках. Чоловік займався збутом психотропів на території Солом'янського району столиці. Слідство повідомило йому про підозру за статтею «Незаконне виготовлення та збут наркотиків». Після судового розгляду чоловіка визнали винним, а крім тюремного строку у нього конфіскували усе майно. Поки ми говоримо про події в Україні, світ не стоїть на місці, тож до новин світу. У ніч проти восьмого листопада українські безпілотники атакували енергетичну інфраструктуру Росії. Під удар потрапили Волгоградська, Саратовська та Рязанська область. Через атаки частково населених пунктів залишилися без світла. У Саратові тимчасово закрили аеропорт, а в Рязані сталася пожежа на ен пе зе. Міністерство оборони ер еф заявило, що нібито збило сімдесят дев'ять українських безпілотників.
Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом із «Конкурент Волинь». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас в студії працювала Софія Мартинюк. Бережіть себе та Україну.